Приветствую вас на моем канале. В общем, дискую я АГДшкой на своем старом драконе. Но есть одне но. АГДшка работа хорошо, все в порядку. У мене в тракторі тут установлена сідушка, просто таврійська, вона без пружин, без нічого. Отдискувавши 5 гектарів, я сутки лежав, спина боліла, тому що напригався, натанцювався без амортизаторів, без ніхрена. Заїхав, короче, за пару тисяч на розборку, купив сідушку з пружинами. Вот така от пружина, ну, короче, класно. Сьогодні я установлю і поїду дискувати. Ну, не знаю, може сьогодні, може не сьогодні, тому що у нас удача, пішов хороший дощ, сантиметрів 8 промокло, я там копав ось ось. Це так, біля города пробую. Вон, промокло хорошо, трошки тепер протряхне і йтимуть диски легше. Бо якраз покажу, який у мене участок, тому що я обрав ячмінь і з тих пор нічого не робив. Там цілина, можна сказати. Ну, в общем, покажу. Также с появлением трактора купляю некоторый инструмент, який би я раніше не купив. Дуйчик, наприклад, акумуляторний. Він дуже хорошо, кстати, видуває пиляку. Ну, тут регулятор є, он на три положення. Можна шашлик роздувати, можна в тракторі видувати. Ну, щоб порядок наводить. Также купив по інструменту ще акумуляторну болгарочку, тому що ми з кумом раз в полі там кое-що в нього поламалось. Якби була ця болгарочка, ми б вопрос рішили швидше. Трактор вообще хороша іграшка <laughs> для взрослых, скажем так. З фонарі мені кум підігнав, поставив, світять, кстати, капітально. Сейчас покажу, як я реалізував спідометр. Тут противовеси спереді, естественно, зробив. Спідометр ось велосипедний. І, кстати, він показує довольно точно, мене це удивляє. Ось стоїть магнітик, получається, датчик, і на самій ступиці я приклеїв магніт клеєм. Датчик що стоїть тут, а не в кабіні, тому що сигнала не вистачає. Ну, дело в тому, що коли сидиш з от этого вікна, абсолютно хорошо видно скорость. І для чого я купив цей спідометр? У мене є ще оприскуватель. Ну я ж не знаю, з якою скоростю можна ходити, з якою нужно ходити. Просто так хоч пару раз подивитися, понять, на якій скорості ходити, щоб оприскувати. В общем, потихоньку изучаю, скажем так, аграрну тематику. Сейчас, я вже казав, вон сідушка в мене класна є. Ну як є, я купив її за 2000, другого варіанта не було, потому що или за 4 нову, или за 2 бэушну. Ну вона хороша, класна. Буду демонтувати цю сідушку, потому що сідушка класна, но якщо б там 2 гектара було, ще куди не йшло, ну з моїми гектарами дуже тяжело, я всі почки поотбиваю.
Таврійську сідушку витяг. Задумка такова. Ось, значить, надо отрізати часть кронштейна заводської сідушки. До нього тут ще кое-що доварив, щоб прикрутилася та сідушка. Но тут толщина получается четверка. Хочу попробовать різать болгарочкою именно цієї акумулятора. Но интересно, наскільки хватить.
По мощності болгарочка, як обычно, маленька сетева.
В общем, ця машинка пиля хорошо. Но ця часть, короче, не пригодиться. А таку схему, в общем, замутив. Сейчас покажу. Оцей лючок, до нього приварив трубку опорну, щоб спеціально трошки передок сідушки приподняти. Тут просверлю дирки, прикрутю, і отам он дві дирки просверлю, прикрутю. Все буде съёмне, красиво, як положено. Сейчас виставляю чітко сідушку і намічаю дирки. Короче, сідушка майже на своєму місці. Один болт прикрутити не можу. Он ото второй, тому що гайка отам он під баком. Отуди треба долізти. Ну, самому невдобно. Зараз кум підійде, о, він зверху крутитиме, я знизу гаєчку піддержу і прикрутим. Їздив, удалось. Однією рукою туди підлазив, а ось через заднє вікно там гайковертом закрутив. Короче, сідушка вже на мазі. А, зараз оці ще два прикрутю, трошки їх, короче, підпиляю. І все буде чітко. І в принципі, я думаю, що сьогодні вийде дискувати, воно притряхає на глазах. Земля дуже суха. Поїдемо на поле. Комфорт от цієї сідушки я вже ощутив. Їдеш просто як на BMW. Кайф просто нереальний. Це було правильне рішення. Їдеш, я ось по трасі доїхав. Ось моє поле. Дивіться, тут конкретно цілина. Цілина і все, по-другому не скажеш. Я скосив ячмінь і ніхрена не робив. Ось пробував дискувати до дощу. Ну, зараз то воно трохи розмочило. Тут не видно, але містами там я ходив, грудку таку, як пів шлакоблочини вивалює. Ну, зараз я ходю вже ось м'якенько. Вчора їхати не став, ну хоча хлопці кажуть, що ще вчора можна було дискувати. Зараз я, мабуть, пройду тут по новій, ну, щоб воно було в мене красиво. Взяв трошки діагональ, щоб воно ж лучше робило. Пройду і буду дискувати своїм драконом. Зараз подивимось, на якій скорості зможе їхати. Я обычно или на 7, или на 6 з половиною. Так, заводим. А, подожди, надо ж газульку дать, что же. Сьому. Навесна борона. Работа, в принципе, хорошо.
Так, невдобно, сейчас отрегулирую. Однією рукою невдобно. О, робить хорошо. Це, конечно, второй слід сейчас отрегулирую, потому что надо и рулевать, и снимать. И слід, конечно, робить вообще чудово, провалюється. Но дело в том, що не хочеться оставлять, хочеться, щоб красиве все поле було. Сейчас піду і буду йти настраиваться на вот эту цілину. Дощ своє діло зробив. Ось який фон виходить. Це одна дисковка. Це розсипається класно. А це виходить тут два сліда. Тобто я груду вивалив і зараз же ж передискував, потому що так що, в принципі, ще цілина нормальна. Не зря я ждав доща. Мені, в принципі, друзі і казали, каже, жди доща, потому що, блядь, не треба мучити диски. Так що дождався. Дуже хороший був дощ. Ну, тепер працюємо. Тут ой, от того подсолнуха і туди десь до кінця. Ну, в общем, таке невелике поле. Працюємо. Дракон, старий кінь, як кажуть, борозди не зіпсує. В общем, диски пришлось трохи вимілити, потому що м'яко сейчас лізе по саму раму, отак от залазе. Думаю, це що ж таке? Вимілив і так дебеленько, потому що каток же ж тепер провалюється, груди нема. Фон, конечно, получається просто превосходний. Те, що треба. Це те, чого я й хотів. Короче, старий кінь шмале хорошо. Он так чудово получилось, зробив ще одну загінку. Ну, вроді би, симетричний шов, бо я трошки діагональ беру. Може, хто розкаже, як робити ті угли. Во-первых, з клином я там наморочив голову туди-сюди. А отой угол, я навіть не знаю, як там нормально. Я і задки здавав, і туди, і сюди. Но все одно сам угол не очень получився. А так, конечно, фон мені нравится. Довольно чудово получается. Единственное, що по скоростям. Їду на сьомій, нагрівається до 85. Но мені кум казав, що багатовато, він должен 80 держать. На шостій <laughs> строго 80 держить, ото їздю на шостій. Ну, зараз сьогодні жарко. Може, як трохи пізніше попробую на сьомій. Получається, ось. Тут я йшов, загінку робив на сьомій, а на этот, потім на шостій йшов. То, звісно, на сьомій воно летить все, вух, розбиває, вообще класно, прям аж шуба заворачується. А це на шостій трошки медленніше. Не так класно, звісно, робить на шостій. Ну, надо, щоб трактор не грівся, поэтому буду ходити на шостій потихеньку. Працюю. Короче, підібрав ідеальну скорость. Що виходить? В общем, на шостій медленнувато. На сьомій биструвато, во-первых, танцюєш в тракторі і він починає грітися. Включав шосту, с вот этой шосту повишену, получається, це бистріше, ніж сьома. Шоста повишена це бистріше, ніж сьома. Приблизно десь як 7,2 по ощущению. К сожалению, і по спідометру так видно. К сожалению, сіла батарейка. Перестав работать спідометр, я вам показав. <laughs> В итоге я включив П'яту повишену. Це виходить десь як 6,5 приблизно по скорості, поэтому трактор ровно 80 держить, як положено. І йде якраз оптимально. Не так медленно, як на шостій, не так швидко, як на сьомій. Тобто це п'ята повишена ідеально тут прям і вгору, і вниз, і по температурі працює. Наконец-то я понял, як работа коробка. Тут куча переключателей. Работаю дальше. Більш-менш паралельно між цією загінкою і цією, скажем так, вгадав. Ну, можна було чуть-чуть шире брати. Хотя якраз чітко на диски. Глазомер, в принципе, хороший. Работаю. У нас уже скоро он закат видно красивий, скоро стемніє. Якусь часть зробив, думаю, четверту. А хто його знає, ну, скільки я там зробив. Ну, в общем, подытожим, що я хочу сказати. Покупкой, сейчас я злізу, опа. Покупкой данного дракона я очень довольный. Техника мне нравится, ездить комфортно. Сейчас сидушка вообще класс, як на этом, як на Джон Дірі. Некоторые кажуть, що типа мала кабіна. Я пока не знайшов, в чому проблема малої кабіни. Мені довольно удобно сидіти, при тому, що в мене там метр 80 з лишнім рост, под 100 килограмм вес. Мені удобно. Короче говоря, хорошая техника. Если есть какие подсказки по дисковке, по скоростям, напишіть, потому що я пока тільки учусь. Це моя, скажем так, перша повноцінна самостоятельна дисковка, робота на тракторі. Ну, вроді непогано. Получається, протикається до 15 сантиметрів. Ну, видно, що диски десь отак залазять. Ну, воно ж якось там підковирює. Ну, в общем, хорошо получається. В общем, всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, или просто так постав лайк, прокомментируй. Все, всім пока-пока, до новых встреч.